Вітаю, друзі. двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року. У мене дозріває персик Месина два. Хто дивиться мій канал, бачив, я сажав на це місце і купляв його, це деревце, як донат, але вийшло таке чудо. Назву не знаю, але дуже класний персик. Він на тиждень, на десяток днів раніше справжньої месини. Ну, це я так назвав його Месина два. От, цей поганий рік по погодним умовам він без проблем пережив і дав чудовий урожай. Це ж вже я нормував тут. Також тут у мене тут прищеплено трошки, і тут, і тут гілка. Я його кругом понащепив за його чудовий смак. Це в лауролі щеплений. Зараз я буду його рвати і покажу, що це за персик. Хвилинку. І так, Месина два. Персик красавець. Це канадська селекція. Що Месина, що Месина два. Зараз я зважу. Не влізли ці двісті два, двісті вісім, двісті шістдесят шість, двісті шістдесят, двісті вісімдесят два, двісті шістдесят, сто сімдесят сім. Ну, от такі от сто шістдесят до двохсот п'ятдесяти і до трьохсот грамів. Чудовий цей персик. Головне, що він смачний і кісточка в нього відділяється. Зараз я покажу. Зараз я оце розріжу двісті десять грамів і подивимося. Аби можна було передати, друзі, цей аромат, що біля нього тут чути. Кісточка вільна.
М'якуш така соковита, давить не буду. І так видно, блищить он на сонці. Зараз скуштую. Чудовий, ароматний, збалансований смак. Дуже солодкий, соковитий. Легка кислинка, яка тільки доповнює цей смак. Друзі, чудовий персик. Що тут можна сказати? Месина два, а Месина буде ще краще. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.